Вітаю! На цей раз я вирішив поїхати на дачу велосипедом та електричкою. Як завжди, спочатку було багато вільних місць, а через декілька зупинок електричка була вже вщент заповнена. На диво, ми прибули за розкладом, але на місці мене чекала маленька невеличка неприємність. Почався дощ, але на мою радість він йшов всього кілька хвилин, що дозволило нам перейти до планової роботи з електрикою і змінити ось ці скрутки на більш безпечні з'єднання. Ми зняли старий кабель і заклали новий уже у гофрі, що дозволить захистити його від доща і будь-яких погодних умов, і розмістили з'єднання у герметичних розподільчих коробках. А далі ми вирішили почистити водостоки для того, щоб захистити наші з'єднання електричні і захистити стіни від того, що по ним весь час текла вода. Зараз в гофрі проходить електричний кабель, і ми ще додатково зробили кілька розеток на вулиці для того, щоб можна було включити якусь електричну техніку. А тепер ще й в нашому сараї є освітлення. Ви бачите тестову посадку газону, і ми вирішили зробити ще шматочок з цієї сторони і ще додати трошки газону ось тут. Наші друзі з Харкова вирішили допомогти нам з городом, а інші, хто приїхав, почали розкладатися і ремонтувати наші недолугі кутки. На цей раз ми підійшли більш ретельно до відновлення нашої халупи. Перед тим, як закладати розчин, ми обробили дерев'яну частину спеціальною сумішю для того, щоб вона не розпадалася. А після цього зробили опалубку і залили все сумішю з бетоном. Через деякий час розчин схопився, і ми зняли опалубку і спокійною душею пішли годувати котиків, які приходять до нас в гості усією своєю сім'єю. Наступним етапом ми вирішили потренуватися, як робити вентиляцію на сараї, для того, щоб не зробити біди в хаті. І ось що у нас вийшло потім. Три вентиляційні отвори в трьох різних кімнатах. Ці вентиляції механічні, і подача кисню регулюється за допомогою закриття або відкриття спеціальної мембрани. А ще зробили отвір для вентилювання всередині стіни. Після замаринували м'ясо і з чистим сумлінням пішли годувати котиків. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу ми привезли сталеві рами з О С Б плитою на них. І на цей раз ми вирішили зробити щось по типу альтанки з них.
Для цього ми звільнили всі рами і вирішили зробити ось таку конструкцію для того, щоб було багато місця і багато повітря. Кілька плит ми поклали на низ, вони були спеціально зроблені під пол. Частину прийшлось трошки порізати і скрутити болтами, і в нас вийшла ось така конструкція. Тимчасово, як накриття, ми використали сітку, але вона дає не дуже велике затемнення, близько п'ятдесят відсотків, ну і наразі не захищає від дощу зовсім. На наступний раз зробимо якусь кришу і будемо там відпочивати. Слідкуйте за нашими пригодами далі. <laughs>